А може, я просто боюсь. Боюсь стосунків, тому, тому і біжу в роботу. А ніхто мене не любить. Ну, так, знаєте, щоб, щоб по-справжньому, щоб сім'я, діти, щоб відпочивати на вихідних, щоб їздити в парки гуляти. А знаєте, все робота, робота і робота. Мені здається, я скоро на ній одружусь. Вірніше, заміж вийду і дітей народжу, ще одну роботу, потім ще одну роботу, потім ще одну роботу, а потім здьорнусь. Може, справа в тому, що немає чоловіків поруч. Ну, таких, щоб на кого можна було б спертися, з ким можна було б побудувати ці самі стосунки, вийти заміж. Не знаю. А може, я просто боюсь. Боюсь стосунків, тому, тому і біжу в роботу.